Попри зиму і складні погодні умови, порушники все ще не полишають спроб перетнути державний кордон України. Двоє чоловіків, мешканців Дніпропетровської області, віком тридцяти чотирьох років та сорока п'яти, обрали для свого маршруту через державний рубіж одну із найбільш важкодоступних ділянок кордону України з Румунією. Втім, вояж виявився невдалим, прикордонники виявили порушників із дрона. Після цього наряд швидко перехопив мандрівників. Щодо них складено адміністративні матеріали за спробу порушення правил перетину кордону, повідомили у Держприкордонслужбі.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання, студія.
Скажіть, будь ласка, зараз взимку утікачів або пошукачів іншого життя за кордоном в такий незаконний спосіб перетину кордону побільшало чи поменшало? Які тенденції бачать у Держприкордонній службі?
Ну, по-перше, на жаль, спроби незаконно перетнути кордон, вони залишаються щоденними. І щоденно наші прикордонні наряди, оперативні підрозділи викривають і самих порушників, викривають і схеми, викривають організаторів та пособників, які допомагають порушникам незаконно перетнути кордон. Але, власне, за останній період, і ця тенденція загалом іде ще з липня місяця, поступовий спад кількості тих, хто намагається у незаконний спосіб перетнути кордон. Власне, листопад також не став виключенням, і ці дні грудня також тому підтвердження, що динаміка йде на, на спад. Але ще раз зазначу, що все рівно залишаються ті охочі, які намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон. І, власне, особливо в ці, в цей час, коли погодні умови, ну, вкрай несприятливі для, для таких незаконних мандрівок, люди ще більше наражають себе на небезпеку, наражають на небезпеку своє не лише здоров'я, а й своє життя. Бо, власне, за останні, за останній період, навіть за інформацією від румунських колег, було виявлено тіла двох людей, які у незаконний спосіб перетнули кордон, але через погодні умови вони зазнали переохолодження і як наслідок це призвело до їхньої смерті. Тому вкотре можу застерегти тих, хто все ж таки виношує плани незаконно перетнути кордон, звернутися до таких помічників злочинних організованих груп, які їм пообіцяють сприяння і яким люди заплатять кошти, і досить немаленькі, що все ж таки спочатку треба зважити всі ризики, потурбуватися про своє життя та здоров'я, а не йти на попятних тих, хто пропонує такі послуги, бо, власне, організаторам відверто плювати на життя та здоров'я людей, їхня задача виключно збагатитися за рахунок тих, хто пропонує їм кошти, аби отримати таке сприяння.
Пане Андрію, давайте далі до оперативної ситуації на прикордонні. Яка інформація у вас станом на цю годину?
Ну і якщо говорити про прикордоння і вже відволіктися від західної ділянки, власне, маємо два напрямки: кордон з Білоруссією, кордон з Росією, які для нас залишаються такими непростими і складними, але кожен з них, звісно, має свою відмінність. Кордон з Білоруссю за останній період ми не фіксуємо ні переміщення техніки, ні особового складу, яке б могло здійснюватись по території Білорусі в максимальній близькості до нашого кордону. Ну і, власне, якихось нестандартних ситуацій по лінії кордону ми також не спостерігаємо, які б могли йти з території Білорусі. В той же час, як я й кажу, цей напрямок для нас, він залишається небезпечним, він залишається для нас пріоритетним, для того, щоб ми мали там сильні оборонні позиції і безпосередньо по лінії держрубежу, і для цього відбувається інженерне укріплення кордону, і, власне, в фортифікаційному відношенні продовжують нарощуватися наші можливості в прикордонні для всіх складових сил оборони і прикордонників, і підрозділів Збройних сил України, і Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок, аби хлопці мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо ситуація змінюватиметься. По кордону з Росією, звісно, ситуація вкрай інша. Це не припиняються обстріли, які Росія наносить по території України в межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, по прикордонню цих областей. І, власне, якщо також окремо говорити про Сумський напрямок, це не лише артилерія та безпілотні літальні апарати, які використовує ворог, а це й застосування також авіації для нанесення ударів по території України. Продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості безпосередньо по лінії кордону в межах відтинку по Сумщині, де сили оборони по Курській області ведуть операцію, і це нам дозволяє і сприяє укріплюватися безпосередньо по лінії кордону. Бо на інших ділянках, як я і раніше зазначав, максимально близько до кордону або безпосередньо по лінії кордону такі укріплення створювати вкрай складно через обстріли, які Росія наносить щоденно по території України.
Пане Андрію, зранку з'явилася інформація, що росіяни пройшли держкордон в Сумській області поблизу села Олександрія. Зокрема, про це повідомляли аналітики Deep State, мапи Deep State. Водночас Сумська обласна військова адміністрація спростувала цю інформацію, назвала її фейком. Які дані у вас є стосовно цієї інформації?
Ну, на тому відтинку кордону можу зазначити, що наші підрозділи, підрозділи Державної прикордонної служби, які також мають певні позиції, певні напрямки оборони, які утримують, не фіксували спроб заходу підрозділів російських військ на нашу територію. І такої інформації ми не отримали від наших взаємодіючих підрозділів з інших складових сил оборони. Але треба розуміти, що цей напрямок загалом, якщо говорити про цю територію, то росіянам, напевно, було б вкрай складно просуватися в межах цієї території, бо вона більше така болотиста місцевість. Ну і, власне, зараз також додає і погода, аби ускладнити просування ворога. Ну і, власне, вкрай непросто там закріпитися ворогу. Тому я не маю підтвердження тому, що росіяни там заходили, але зазначу, що загалом кордон з Росією – це фактично лінія фронту, і всі складові сили оборони нашої країни, і Збройні сили, і Національна гвардія, прикордонники, тримаючи свої смуги оборони, роблять все можливе для того, щоб вчасно викривати будь-які дії ворога, які б стосувалися нашого кордону, спроби заходу, ну і, власне, зробити так, щоб максимально нанести ураження і вибити їх з нашої території, якщо б таке відбувалося.
Дякуємо вам за надану інформацію. В нашому ефірі Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами наживо.